Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, гості міста, проспект Миру 45 В, місто Житомир, тракторна площадка. Тракторці всі в наявності, будь ласка, запрошуємо. Соліси, шифінги трьохциліндрові, шифінги одноциліндрові. Весь товар в наявності, будь ласка, запрошуємо всіх придбати собі сільськогосподарського помічника та сільськогосподарське обладнання. Зараз відгрузочка буде сінтайчика з кемовським мотором. Людина ходила, вибирала, вибирала і нарешті вибрав. Ось стоїть, перевіряє. Тракторець працює, зараз буде відгрузка. Будемо вести тракторця. Такий тракторець у наявності. Вся техніка є, будь ласка, запрошуємо. Донфени, шифінги на будь-який смак. Червоний, синій. Дякую всім, гарного дня.